Викладачка Львівського університету імені Франка Йосипа Лося звільнили після звинувачень у домаганнях. Про це повідомив, як пише Суспільне, виконувач обов'язків декана факультету журналістики Мар'ян Лозинський. За його словами, ректор вишу Володимир Мельник після проведеної перевірки підписав указ про звільнення освітянина. Чоловік обіймав посаду професора кафедри зарубіжної преси та працював на факультеті журналістики 54 роки. Ну і нагадаємо, що раніше про сексуальні домагання з боку Йосипа Лося заявила журналістка видання NGL Media Катерина Родак. За її словами, випадок стався ще в її студентські роки. І, як зізналася медійниця, коли їй було 19 років, її викладач на ім'я Йосип Лось закрився з нею в кабінеті, коли дівчина складала залік. Тоді, за її словами, освітянин почав їй розповідати про те, що їй потрібний особливий чоловік – арієць, українець з хорошою генетикою і що треба вагітніти. Журналістка розповіла, що професор взяв її за руку і почав гладити, піднімаючи вверх рукав светра, запитуючи, що вона при цьому відчуває. І, як зазначила Катерина Родак, вона 5 років хотіла написати допис про цей випадок. Ну і нагадаємо, що останніми місяцями в Україні поширилася хвиля зізнань від жінок, які пережили сексуальні домагання під час навчання та на роботі. Ну а все розпочалося з викриття викладача університету Карпенка Карого та художнього керівника молодого театру Андрія Білоуса. Тоді його колишня студентка Софія Сапожнік заявила, що її колишній наставник надсилав їй інтимні фото інших студенток і спонукав її робити те саме. Про аналогічні випадки сексуальних домагань різного характеру заявили і інші учениці Білоуса, а також акторки його театру. І після того діячі культури, кіно та телебачення, які навчалися у творчих вишах, на випередки почали розкривати власний досвід пережитого від домагань. Так, у харасменті почали звинувачувати викладача з того ж Національного університету культури і мистецтв Юрія Висоцького. Хлопці та дівчата, які навчалися у його майстерні, зізналися про жорстоке поводження освітянина з групою та домагання. В аналогічній ситуації почали підозрювати і викладача Київського національного інституту культури і мистецтв Олександра Балабана. Там думки та погляди студентів розділилися. Одні рішуче виступили за його відставку, інші вийшли на мітинг під стіни університету з проханням повернути Балабана до освітнього процесу.